За мужність і військову службу рідним 49 військовослужбовців, які загинули під час оборони України, в Чернігівській ОВА передали державні нагороди.
Такі зустрічі, вони, на жаль, часті. Російський терорист прийшов на нашу землю, вбиває, нищить все українське, найглибше вбиває. Вбиває людей, цивільних, вбиває наших захисників. І сьогодні ми за нашу боротьбу, в нашій боротьбі за нашу перемогу ми платимо найцінніше, що можна віддати. Це життя, життя наших людей. Дякую вам за ваших рідних. Дякую вам.
Серед нагороджених посмертно батько шестирічного Олександра із Куликівки. Ігор Гус з перших днів повномасштабного вторгнення без військової освіти став на захист України. Спершу був на Чернігівщині, потім його перевели на Бахмутський напрямок.
Я їхала на роботу, а на зв'язок він не виходив. Ну, я написала смс-ку, він не відповідав. Ну, якось воно то зрозуміло, що це не той час і не те місце, коли, мов, людина постійно з телефоном. Ну, а серце якось все одно відчувало, що щось не то.
Ігор Гус загинув 20 липня 2022 року від уламкового поранення під час ворожого обстрілу.
Прийшли вже з військкомату, принесли офіційне сповіщення, що він загинув під час обстрілу на їхній пункт, де вони перебували там майже о 4:00 ранку. Наразі залишились самі, дитина ось уже 2 роки без тата. Пішли в школу на 1 вересня. Всі з татами, а де мій? Хто знає, я йому розповіла все з перших днів.
Нагороди загиблих захисників отримали їхні рідні – батьки, дружини та діти.
Росіяни вбивають кращих, ваші кращі. І ми маємо всі зробити, де б ми не знаходились, чим би ми не займались в цьому житті, маємо зробити все, кожен з нас, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Вона обов'язково буде.